Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці «Дизайн і технології». Сьогодні продовжуємо з вами працювати над проєктом «Благодійний ярмарок». Налаштуємося з вами на роботу. Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед всі до навчання. Пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Давайте з вами пригадаємо, що таке благодійність. Правильно, дітки, благодійність – це добровільне і безкорисливе надання допомоги тим, хто її потребує. Як вам в ролі благодійника? Думаю, дітки, що всім подобається бути благодійниками. Це прояв людяності та милосердності. Для чого ви займаєтеся благодійністю? Світ, дітки, це ми. А якщо ми не байдужі, це якісно кращий світ, який має людське обличчя. Давайте з вами проговоримо завдання нашого проєкту. Потрібно, по-перше, з'ясувати, хто з вашого оточення потребує допомоги та якої саме. Далі потрібно обрати вироби, які ви будете виготовляти. Далі потрібно придбати та підготувати матеріали для виготовлення виробів. Далі потрібно виготовити ці вироби, підготувати рекламу вашого ярмарку. Далі потрібно провести цей ярмарок і ви повинні ухвалити рішення, кому ви будете допомагати і як саме. Для виготовлення виробів, окрім нових, візьміть матеріали, які вже були у використанні. А для придбання нових матеріалів можете використовувати кишенькові гроші. Кишенькові гроші – це невелика сума грошей, яку дорослі члени родини дають дітям для їхніх особистих витрат.
Кишенькові гроші можуть допомогти вам дізнатися, як відповідально керувати коштами. Наприклад, робити виріб щодо витрат чи економії. Кишенькові гроші також можуть допомогти дізнатися про наслідки їх нерозумного використання. Наприклад, якщо ви маєте обмежену суму грошей, ви будете раціонально використовувати кошти і тим самим дотримуватися свого бюджету. Отже, сьогодні, дітки, я пропоную вам для вашого ярмарку зробити брелоки для ключів. Роздивіться, будь ласка, які вони бувають різні, з яких матеріалів. І давайте з вами подивимося відеодемонстрацію практичного виконання сьогоднішньої роботи.
Давайте з вами пригадаємо загальні правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці покладіть ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Також пригадаємо з вами правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. Ну що ж, дітки, приступаємо з вами до роботи. Вам знадобиться виделка та нитки, також ножиці та клей. Все необхідне, коли ви приготуєте, скористайтеся інструкційною карткою на екрані для того, щоб виготовити гарненьке сердечко для ваших ключів. Ну що ж, дітки, ставимо відео на паузу та виконуємо завдання. Бажаю вам успіху! Ну що ж, сподіваюся, у вас вийшли гарненькі брелоки. Надішліть, будь ласка, фотографію в нашу галерею. На цьому урок, діти, закінчено. Рефлексія плюс-мінус цікаво, оберіть, будь ласка, самостійно. На все добре!